Добрий вечір. У нас сьогодні з Машею зв'язний час. Віка не знімала скільки, що каже, я нічого не буду знімати, бо я не встигну все виставити. Вот. А як Віка нічого не знімає, значить, ми з Машею <laughs> можемо сьогодні познімати. Вот. Ми приїхали, припаркувалися. Ось, дивіться, як класно перепаркувалися. Вот. І зараз ми підемо їсти бліни. Млинці, млинці. Маша вже робить замовлення, тому що ми прийшли отут, де оці бліни, отам такі, ну, я не можу їх млинцями назвати, бо то прям блін. <laughs> Здорові такі. Я зараз покажу, як він їх класно круто. Давай.
You from?
Да.
You from?
Так, в общем, дівчата сидять, Віка з Машею тут накупили, слухайте. Слухайте, накупили, да.
У нас парні браслетики.
Вот. Тепер їх, от я отак.
Потому что мы подружки.
Подружки, в їх парні.
І ти бачиш, він не перекручується.
Так,
Клас.
Бо він важкий.
дуже, дуже класні браслетики.
Клас.
Дівчатки, я вас вітаю. Машуня мамі на день народження подарувала.
Ну, я щось ще мамі подарую, бо это очень скромно.
І ще щось подарує, щось і собі купила. Ірочка купила Жені, покажи, блін.
Не надо.
<laughs> Покажи.
Ні, ну
Купила Жені у Віки з Машею такі, ну, як би там сказати, самоцвітики, да?
вот это вот так вот. Это класно, мені подобається.
Переливаються усім. Вот. А Ірочка купила.
Це вообще виглядає як бриллиантовий.
Це ну, прям бриллиант.
Я ж кажу. Так, ну класно, ну якщо ти вдягаєш, куди ти йдеш гулять, маєчка, плаття.
Дуже круто. Я б таке на шию купила.
Ні, ну Женя подросток, яка тільки приїхала вчитися, вона буде гуляти, ходити по
Да.
Дівчатки, а на шию там таке є?
клубам.
Немає, на жаль.
Ні.
А було б дуже гарно, да?
Я б таке на шию купила.
Можна подивитися в інших містах.
Ні, я знаю, що...
Отак, да, ти хочеш?
А ну покажи.
А воно так не буде триматися. Вона.
Ні, якщо вона буде довга,
Буде крутитися.
Ні, вона перекручується камінцями вниз.
вниз, да, бо важка.
Дівчатки, я знаю, що я хочу, і воно там далі. Таку, як цепочка така плоска.
Ми далі підемо.
Ото мені подобається.
Підемо, бо мені ж треба кошельки замовили. Це капець.
Потому що це...
Я б в житті б їх не купила. Я випадково сфотографувала. Випадково.
Ой, Боже, це я вам покажу ті кошельки, що вони накупили.
Я умерла.
Це умереть не встать. Іра манікюр, потому що ми тут всі просто в захваті від манікюрчика. От так. Дивіться, який класний.
Стильний дуже.
Це, що ти сказала,
Дрім.
Дрім, мрія.
мрія, якщо перевести. В общем, а той теж зелененький просто.
Да. Ну, так.
Отак, от. Ну, в общем, дуже класний. Ми зацінили.
Да, дуже стильно, красиво виглядає.
Клас.
Ми от зараз будемо в супермаркеті.
А Маша п'є пиво.
Я хочу купити їхнє пиво.
<laughs>
Давайте.
Що, холодне?
Вкусно.
Ну, це пиво я пила, мені навіть не цікаво.
Пробуй, каже.
У мене ломка. Я сьогодні не знімаю вечір.
І мені зараз поснімаєш. Давай я тобі просто дам телефон.
У мене ломка, я тепер знімаю на їх.
Я розумію, що смачне пиво, але діло в тому, що я до пива так стала. Я б от винце бокальчик випила б з радістю.
А винця тут немає.
А тут винце.
Хочу спать.
Танечка, ми з тобою приїдемо і вип'ємо по бокалу вина.
Ми купимо зараз. Зараз.
Для мене вино це як снодійне. Я келих випиваю 5 хвилин, і я маю лягти.
Да.
А у Віки вже пройшло.
Ні, я теж. Ну, вчора так хорошо заснула.
То це і за тебе у мене сплячка після вина.
Мабуть. Да.
Хорошо, що не срачка.
Ми чекаємо наші млинці.
Маша біжить, чого я не знімаю, як він готує? Я слідом біжу, чого я не знімаю, як він готує? Дивіться, як це робиться.
Отакий процес. Так, ти ж контент мій крадеш.
Дивіться, як це робиться. В мене буде раніше, ніж у тебе.
О.
Готовий?
Гля, каже, у мене буде раніше, чим у тебе готовий влог.
Готовий. <laughs> Да.
Бабушка взагалі день в день, блін, не знімає, виставляє сразу, так що я вам посилання залишу, то якщо ви хочете раніше за все все узнавати, то у бабушки подивіться.
Да, вот.
Клас, я хочу таку штуку додому.
От так виливається, дивіться. Оп. Оп, як це робиться.
Технологія.
Технологія.
Yes.
<laughs>
І так швидко вони смажаться.
Да, ну, конечно, швидко, там температура висока.
Да.
Вот.
Це вже роблять наше замовлення. Ми не заказували.
Так, а потім туди нам начинку напхають, ту, що ми замовили, да?
Да.
Оп, оп, от так.
Взяли всі по солоному млинцю.
Оп.
Я замовила один солодкий.
Так, і от тепер начинка, дивіться, що в нас туди кладуть?
О, сир пішов.
Сир. <laughs>
Я взяла пиво.
Так, що в нас там іще?
І все. І більше нічого. Дівчата нічого більше не захотіли.
Короче, в общем, якась намазка. Що це, Маша, за намазка?
Філадельфія, типу, крем сир.
А, Філадельфія, крем-сир, ветчина, гриби.
Тут сюди.
Так, отак все це звертається. Дивіться, боже, боже, як дуже класно це все робиться. Так, слідуючий. Слідуючий. Отак, сир.
Да, пожалуйста, коли ви їхати в Албанію, врахуйте, що тут мало де карти.
Це дуже швидко, оце робиться дуже швидко. От, ви розумієте, ми тільки підійшли сюди з Машою і вже три <laughs> оці млинці, три вже готові.
Але євро теж підходить, і банкоматів можна зняти їхні деньги.
Але ж це ще не все, ще тут і щось.
Як пахне смачно, it smells so good.
Так, це в нас що, курака, да?
Да, це курочка.
Курочка.
Оце той, що ми з мамою замовили.
Боже, томати, томати.
А ото, по-моєму, то, що ви замовили.
Ну да, ну да. А у вас там ще курочка. Так, вот.
А це те, що ви замовили. Вам ще зелень, да, ви молодці.
Да?
Ви краще замовили, да.
Ні, а мені, кстати, твій більше подобається. Візуально.
Ми
Поміняємося зараз.
і той, і той спробуємо і розберемося.
Ляпс.
Опс. Так, ясно, все ясно, все. Обізянки, обізянки. О, нам перенесли, перенесли, перенесли. Да. Нам вже перенесли. Це наше, да, це наше. Я весь процес зняла, як і готували.
Да. А як я маю два їсти, вибачте?
Так. Вау, боже мій.
Ну, дуже великий млинець. Я не знаю, як зараз мама буде справлятися.
Я не знаю, з якого боку, де його повернути. Іра вже теж знімає. У нас з'являються нові влоги.
Тетя Іра знімає, Маша знімає, як мама їсть.
Ні, я фотки поробила.
А я крупним планом знімаю. Жуй красиво.
Ну як смачно.
Так, з чим у тебе млинець? Розказуй.
Боже, як же ж його їсти?
<laughs>
Сир, Філадельфія, печериці,
Як же ж його їсти?
Задоволенням.
этот, господи, шинка
Шинка.
Хорошо?
і томати, і зелень.
Клас, клас. Ну, покажи тепер начинку, поверни сюди мені його.
Я зняла весь процес, як його робили.
Ого, стільки зелені багато.
Угу.
Клас. Ну, смачного.
Девочки, от этот Маша, оцей з куркою.
А ми чекаємо. <laughs> Тетя Іра. А ми чекаємо свої.
Сир смачний.
З куркою.
Оцей з куркою.
О, це мій.
Нет, це потому что наш. Сюда, давай.
Ваш?
А це я ваш їм.
Да, поверни.
А у вас?
Ну я ж не знаю.
Теж з куркою.
Нет, у вас ваш, все правильно.
А він зробив один такий, один такий.
А вот это.
От
Це мій.
дуже смачний.
Супер. <laughs> Я дуже рада.
Таня, наш теж дуже смачний.
Щас. Тепер, ну, друзі, ви зрозуміли, да? Я вже надкусила, сказала, що смачний. Ми ж різні замовили. Вот. А я їм і відчуваю, що там курка.
Якщо б я не сказала, що там має бути
Ветчина, я б так і їла далі.
каже курка.
Ну, я їм і розумію, що там курка. Клас?
Ага.
Смачного. А я тепер чекаю свій млинець, отакий, от як Іра зараз їсть, і вона вже каже, що це дуже смачно, дуже. Ні, ну отой, що Віка гризе, то просто бомба. Зараз Маша буде вообще.
Я думаю, що тут всі млинці смачні.
Конечно. А самі популярні з нутеллою. Отам стоять всі дівчата і крутять з нутеллою, да.
Цезарь, зріже Цезарь.
А ми. Ага.
Enjoy, bon appetit.
Ми зараз розберемося. Так.
Міняйтесь одразу.
А ну, дивись, Маша, що там у тебе?
Да, це à la crème, це твій.
А ну.
Так.
А все ж таки нам от не так. Я опять чуть була не надкусила той. <laughs> Так, зараз пробую цей.
Не з'їм, то понадкусую.
Проба номер 2.
Мамі принесли її млинець.
Вона казала, чи я з'їм отой. Звісно, я вже от того понад'їла. І перший цей можу і не з'їсти, звісно. Ой, Боже, ой, Боже.
Скільки коштує цей млинець, дівчатки, у нас, а?
А ну, 450.
Лек.
А это значит.
450 лек – це 225 гривень.
Угу.
225 гривень.
Ну, на 225 гривень обожраться не проблема.
Да. О, а Маша ще ось такий замовила.
Вау. Thank you.
Коли вона збирається його з'їсти, вона його з собою візьме.
Отож, вічно покажуть, як Маша кучу всього назамовляла, і
Ну, якщо ти понадкусиш, то наша ти.
Да, типу я це все.
не показують, як вона не з'їла.
Угу. А я підтверджую, вона не з'їдає.
Угу. Вона тільки багато замовляє. Ні, ну з млинцями, я думаю, вона справиться сьогодні.
Іра, у них вкусніше.
Ну, наступний раз замовимо.
Ми сьогодні не обідали.
Можна я попробую?
О, вона ще й попробувати може.
Да. Тобі сподобається, воно з кислинкою.
<laughs>
Знімайте.
Тобі цей більше сподобався?
Да. А тобі що, той більше сподобається?
Мені однаково просто, тому кажу.
Проба номер 3.
Ну, дай тепер я це спробую.
Подожди!
<laughs> Це ж інший.
Пробуй оцей.
Обмін іде млинцями. Всі проби.
Кругооберт млинців в природі.
Ні, ну мені це подобається.
Ми з бабушкою помінялися.
Я, може, ще не дошла до того, що там.
Начинки. Так, зараз і мені поїсти. Я сказала, що я сьогодні не знімаю відео. В итоге мені всі дають камеру. Тепер я знімаю то Маші на влог, то мамі на влог.
У нас зв'язний час. Ми не змогли все з'їсти.
Підожди, давайте, може.
Просто, ну, нереально, ну, дуже великий. І тепер дівчата пакують, пакують і так, і так, і так. Ага, Іра інструктор. Ага, і потім пакетики ще таки нам дали.
Отак.
О, та норм.
І такий.
Ну, у мене вже прямо трижечка.
Спасибо за подробность.
Танечка, прийдеться тобі в сумочку, бо в тебе велика.
Та ми, може, візьмемо просто в руку чи
Да, в мене ж велика сумочка. Ні-ні, в мене сумочка є.
На.
Все норм.
Ого!
А Маша вчора купила собі оті
надо забрати.
А, да.
Щоб я ж потом
бусики, ото, що в неї на шиї.
А
посчитала все.
От.
йому на меню.
Покажи, Маша, підніми мордочку.
Все?
Да. Дуже класні. <laughs> Ви зрозуміли, що вона показала? Да. Ми знову в магазині.
How much?
Знову взяли вино. Ну, ми ж у відпустці. І взяли спробувати албанське пиво. І набрали всяких отаких албанських вкусняшок, горішки там все таке.
А в тебе там якісь монети.
І
А ти ж віддала монету.
хочемо це все пробувати.
Тяжкий він нам надо цей гранат.
Він тобі дарує.
Боже, куди нас завіз навігатор?
Та не газуй так сильно.
Це не навігатор, це Віка.
Я просто притормозила.
Оце ми просто тут підскакуємо. Віка питала, навігатор знає, що ми не на велосипеді? <laughs> Тому що проїхати ніде не...
Дорога все вужче і вужче, вужче, вужче. Потім доїжджаємо, що там взагалі тунель вузенький такий, що навіть не ми на нашому Nissan Micra, да, це не проліземо.
Да, Віка.
Я розумію, що я сразу вспомнила тіктоки, в яких машина ото десь в Італії.
А, я думаю, що мама
Да,
Ну,
розказує? Рішаю зняти, якраз як мама розказує, а так бабушка вже знімає.
конечно.
а я сьогодні не знімаю.
У нас звездный час.
Що, Маша, три блогера в машині хіба втовпишся, так?
В общем,
Та отож, треба в чергу ставати.
Да.
я сьогодні не блогер. Другу половину дня.
Все, вона сьогодні не блогер, да. Вона сказала, що вона стільки не знімала, що не знає, коли виставити тепер.
Вона водій, водій вона.
Да. Так я вам тепер все знімаю.
Да, сейчас подожди.
Наліво.
Так. Так.
У нее кумарить, коли вона не має телефона в руках і не знімає.
Я просто бачу, скільки контенту ви пропускаєте. Сидять, що-то трендять, тут блінчики роблять, тут приносять, офіціант замовлення Маша. Мама сидить, гав ловить.
Да.
Каже, мама не знімає зараз ввечері влог, понімаю, каже, скільки ви пропускаєте контенту.
Скільки б я всього могла зняти? Я така думаю, ладно, не буду знімати, хай дівчата знімають, щоб не друг другу.
А вони не знімають.
А вони нічого не знімають, то я хапала їх телефон і сама знімала.
Та я і так багато зняла сьогодні ввечері.
Ну, бачиш,
А ти не пропускаєш пішоходів, так?
я їх не бачу.
А от обмінник, дівчатки.
О, якщо що, то значить $300 поміняти.
В общем, щоб ви розуміли, в нас дуже весело. Ми просто вже, это, мене кишки болять від сміха. Да, з велосипедом це було круто. Ой, в общем, я тут в машині чуть не кончилась со сміху.
Блін, все одно ми ж там як
І, ну, це ми
далеко.
зможемо подивитись тільки у Маші на каналі.
Давай.
Мабуть, буде називатися «Як ми купляли гранат». Якщо коротко, нам подарували гранат, і у Маші почалась паніка.
Я кажу, це вам здається, що вам подарували гранат. А надо мною просто жалілись, отдавши гранат безплатно. Це інша емоція. Це не класно, це боже мій. А у нас один тільки працює.
Ой, не можу тепер. <laughs> Віка, а Віка три.
Не знаю.
А що ми, откуда ми знали, що нам таку дадуть браковану? От бракована машина. Маша, одійди вона. Віка ніяк не заїде на парковочне місце. Це вже третя проба. Нормально? О, нормально. Тормоза. Не, эти, господи. Плюс до цього, чого не тухне світло, бо Маша побігла, каже, бо я включила. Автоматично воно не тухне.
Дивіться, як воно без коралок нормально заходиться. А ну, красиво, давай. Красиво заходимо, красиво, стараємось, позіруємо. Отак, отак, отак. І упала.
Красиво?
Да. Мама, дивись, вода має різну структуру. Прозора і така желейна, медузна.
Да.
Там, де желейна, отак, зовнішні, ти зверху, вона тепла.
Ну, да. Да.
Там, де прозора, вона холодна.
Да, так вот, и вот это все из этих подводных ручеечков.
Да.
Да. Я знаю, тут от тепленько, а трошечки отуди я вже ногою сую, а там прямо холодно.
Да, отут тут прям видно, отака медузна така, вроді би вона і прозора, але не як скло.
Да. О, отут хорошо.
Да, отут і якраз в цьому медузі.
О, тут хорошо.
Так, ну все, двіжняк, двіжняк, дивіться. Цей прив'язаний, він там постійно, ну, охороняє, він там з хазяїном. Ото я його вже знімала там, він цілий день тут. А ці, боже, як обережно підходить. Акуратненько. <laughs> Ні-ні-ні, і хвостом, Наталя, якби він був відв'язаний, якби він був відв'язаний, він би з ними гуляв. Він, ні. Ні, він... А ці наглючі. Наглючі, да. Ой-ой-ой-ой-ой, хоче сильно. А та і хоче, і страшно.
Він хоче грати. Да, зараз як понесуться. Каже Маша Бала. Ой, Боже, хочеться ж, як хочеться. Дуже хочеться. Все, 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 все. Все, все, все. Ну все, ну дуже хочеться, ну дуже. Хазяїн забрав, а він же, ну боже, ну як же ж хочеться. Так, до речі, зараз я вам покажу. Мені дівчата ж скидують, як веде себе Кеті, що вона робить, як вона гуляє, які в них раночки. Тобто кожного ранку я прокидаюся, а в нас різниця в часі годину, і мені вже приходить якесь відео про Катюню, і ввечері точно так же. І я оце дивлюсь на оце чудо, і все, вже скучаю за Катюнькою. Ну, все, зараз покажу і вас порозважаю. Так що у Катюні у моїй все добре.
Скучающая Кеті. Да. Вона дуже переймається, звісно. Сказала, що маму любить. Ну, Ремі друган, це ж святе. Так.
Все.
Все?
Поцілувалися.
Ага. Ну це ж завжди. Давай, давай. Та ти де був? Ти де був? Як ото сварлива жінка, знаєш, як от, ти де був, я тобі спитаю. А так. А він все на лопатки положив. Давай, вперед. Оце так показується. І вже наче. А, да.
Їм легше стає.
Ну, да, і вже. Ну що, ідіть подивіться, хто там, може десь наші гуляють. Навряд чи вони коло коряги, ми туди і не підемо, вона знесе. Все, репортажі на сьогодні закінчені, хіба що буде дуже якийсь класний кадр. Ага, он Ремі купається. Кітюсь, ну що ти така? Що ти? Може тобі вкусняшку дати? Да, ах ти. А, да, тепер Таня, сидіть, сидіть.
Ремі. Ремі, вкусняшка.
О, молодець. Ось, всі хорошо. Ранку. Ми прийшли сюди з нашими хвостиками. Кеті, Ремі, Умка, Шанті з Зоєю ще замовляють каву. А ми чекаємо, столик у нас самий щасливий. Номер 13.
Так, той Анатолій сказав, що каже, ну не п'ятниця ж, ну і годі. А ось і наші дівчата. Так ми в стаканах, а, це вода. Ой, які ви молодці.
Это водичку мы взяли, да.
Привіт, передавайте Тані і Вікі. Да. Так, замовлення чекаємо, потім зв'яжемось. Забула я сфоткати наш повний стол. Ми вже все поїли, все випили. Ось наша Кітюня. Вели себе замечательно. Кеті лучше всіх.
Все, Таня теперь знает, что с Кэти можно сфоткать.
Да. І Кітюсечка. Колюся собака.
Як на диво, вона сьогодні навіть слухалася в тому
Кеті слухняна, Таня сказала. Да. Клара. Ні, не Клара з нормальними ножками. А ну давай, давай, давай. Кеті, Кеті. Вперед. От такий у нас раночок. Сьогодні сонячно, так класно.
Неймовірно красиво. Сонечко зникає в морі. Дівчата мої ще на березі знімають, а я вже з балкончика, бо зараз буду робити курочку на вечерю нам. Сьогодні нікуди не підемо, будемо вдома. Всім гарного вечора. І нам теж. Як на блюдечки сонечко. Супер.